А, друзі, це Mind U A. Дуже рекомендую відразу забігаючи, знаєте, точніше, починаючи з важливої інформації, відразу підписатися, відразу дзвіночок поставити, всі, щоб повідомлення до вас прилітали в першу чергу. А, значить, у нас сьогодні Світлана Долінчук, це журналіст, авторка Mind U A і авторка телеграм-каналу дуже крутого, котрий називається Gas United. Чому в Україні ніхто не видобуває газ, щоб забезпечувати Європу, щоб ми от в нас Донецька, Луганська, Харківська область от пройшли, і далі ми взагалі ні з ким не спілкуємося, ні про газ, ні про що там, все, до побачення. В нас є газ, в нас купуйте. Чи може Україна гіпотетично стати європейським Катаром в питанні газу?
Ну, може, не Катаром, тому що Катар все ж таки про зріджений природний газ, але, як кажуть очільники нашої країни і енергетичного сектору, що Україна – це пауербанк Європи в планах амбітних. От, справді, Україна за своїми покладами природного газу, вона друга в Європі після Норвегії.
Угу.
Якщо цей газ видобувати, от, то ми можемо і себе забезпечити, і, і Європу в тому числі, і компенсувати е, те, що постачала Росія. Одне питання, е, перше питання, воно в тому, що в Україні, у України немає своїх технологій, нам потрібні інвестори іноземні, бажано американські, які е, лідери по технологіях видобутку газу, складні родовища у нас.
Ті ж Шеврон.
Той же Шеврон, там, ну, у нас до той компанії Shell до війни Шеврон, і у Shell, до речі, теж були ж проекти газові в Україні.
Чи той же?
От. Так от, одне питання – це, це те, що нам треба залучати інвесторів. От, і, і друге питання – це як видобуток газу і ці проекти, які дуже вартісні, як їх збалансувати з, з посиленням кліматичної політики. Дуже жорстка кліматична політика йде з боку Євросоюзу. Вони роблять ставку на збільшення відновлюваних джерел енергії. От, і е, газ природний, з одного боку, його визнали відновлюваним <laughs> джерелом енергії, скажімо так.
Чисто по документам.
Ну, так, зелене джерело енергії, яке не, не дуже, скажімо так, шкодить клімату.
Я швиденько.
Угу.
А нафта туди ж чи ні?
Ні, ні, ні.
Ага, окей, ясно.
А там, там були дуже великі сперечання, і знову ж таки кажуть, що, що це спрацювало потужне газове лобі. От, а з іншого боку, кліматичні активісти Грета Тунберг, які топлять лише за відновлювані джерела енергії, тобто енергію сон, сонця, вітер, для них і природний газ, і атомна генерація – це шкідливі джерела енергії. А от, ну, спірне питання, є а, різні погляди. Хтось каже, що відновлювані джерела енергії, вони теж не, не дуже а, чисті.
Екологічні.
Так, ну, а, от.
Екологічно чисті.
Але ж маємо те, що маємо. Так от, а, Україна, вона для, для того, щоб свої амбіції щодо видобутку газу реалізувати, от, Україні, перш за все, треба завершити війну. От, в країну, яка воює, навряд чи прийдуть серйозні потужні інвестори для того, щоб видобувати газ, це по-перше. По-друге, у нас, ну, спірна територія – це ось в Чорному морі. Так, там,
Мова про острів Зміїний.
ні, а родовища, офшорні родовища газу, які а, в Чорному морі, а от там теж треба врегульовувати безпекові питання, розмінування там і тому подібне.
Угу.
Перемовини з потенційними інвесторами зараз ведуться.
І до війни, певно, що велися.
А до війни навіть були якісь контракти, які укладалися на сході України, а родовища сланцевого газу на Західній Україні. Але ці контракти, угоди, вони ні до чого не привели.
А чому так? В чому проблема полягає основна?
Знаєш, як то кажуть, не, не було достатньо політичної волі.
Ага.
По-перше, по-друге, інвестиції у видобуток – це доволі потужні інвестиції. І е, просто вже ось коли а після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так, ну, звісно, всі, всі роботи були, було зупинено. Ну і ще ж погіршення ситуації почалося з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли з'явилася ел де ен ер. От тому
Звідки газ зараз в Україні?
ми використовуємо виключно український газ українського видобутку.
Е...
І найближ... і, е, е, в найближчий опалювальний сезон ми е, можемо <laughs> спати спокійно. Нам газу вистачить і для опалення, і для, і для того виробництва, що залишилось у нас в умовах війни і яке вдається підтримувати. Після двадцять четвертого лютого впала промисловість, впало загальне споживання, і тому ми зараз можемо використовувати газ українського видобутку, покладатися саме на цей внутрішній резерв. І це нас рятує. Але завершення війни постане питання розвитку економіки, розвитку промисловості. От, і тоді в нас нам буде потрібно розвивати внутрішній видобуток, про який ми якраз говорили, чи імпортувати. Все буде залежати від ситуації.
А я на початку сам собі запитання поставив, а чи варто це запитання проговорювати, раз ми про газ. Але якщо ми говоримо про альтернативні е, види е, енергозабезпечення, е, це в першу чергу, знову ж таки, сонячні ці панелі, е, це вітроелектростанції і так далі, і так далі.
Угу.
Чи вони можуть повноцінно замінити, ну, газ, класичні е, види палива?
Зелені технології ще недостатньо розвинені, щоб забезпечити балансування енергетичної системи без вуглеводнів, без природного газу. От. І в цілому світ іде до того, щоб збільшувати частку відновлюваних джерел енергії, але це не відбувається. Так, знаєш, махну, махнули рукою, так, і це відбулося, оскільки а, і, і багато інвестиційних проєктів, ну, які мають свій інвестиційний цикл, там і бізнес впливає, от, і знову ж таки не дуже розвинені технології, тому що для сталої енергетичної системи недостатньо, щоб просто, скажімо так, сонячні панелі та вітряки коштували дешево.
Швидко і легко.
Питання в балансуванні енергетичної системи і в стабільному енергопостачанні. Енергетична система е, найбільш складна, мабуть, система, яку придумало людство. От, і саме технологічні складнощі, фактори, вони теж впливають на ці процеси, щоб окремі регіони чи там людство, скажімо так, весь світ позбувся залежності від вуглеводнів.
Значить, ми з ними надовго ще, правильно? Тому треба вирішувати газові питання, ну, намагатися їх вирішити.
Mm. Е, знаєш, я не виключаю якогось технологічного прориву. От, взагалі, останнім часом експерти кажуть, що е, розвиток технологій прискорився, але ж ми, ми живемо саме в цій складній ситуації. От, і ось е, я думаю, що е, нам ще довго знадобиться природний газ. От, е, по-перше, по-друге, це буде залежати, звісно, від регіонів е, в світі, але ж е, природний газ використовується не тільки для опалення, е, не тільки там для е, автомобілів в якості палива. Природний газ використовують для виробництва азотних добрив, а це вже питання продовольчої безпеки. І а, впливають, ну, якісь альтернативні технології, вони, знову ж таки, не дуже ще, вони недостатньо розвинені і недостатньо дешеві. От, тобто все дуже-дуже складно, треба е, докупи зібрати багато пазлів для того, щоб нова система енергетична, де мало вуглеводнів, газу, нафти, вугілля, щоб вона спрацювала і не просто спрацювала, а була сталою енергетичною системою і, знову ж таки, питання продовольчої безпеки. А просто саме технології, які засновані на викопному паливі, вони найбільш прості, дешеві, зрозумілі у використанні. От, і одна із претензій, які висловлюють, наприклад, африканські країни, країни так званого третього світу, так, коли їм розвинений західний світ каже, що давайте відмовлятися від викопного палива, а вони звертають увагу на те, що західні країни стали такими прогресивними, зросли саме тому, що вони використовували викопне паливо, яке зручно використовувати в економічних, в якихось битових процесах. А відновлювані джерела енергії, так, це дуже круто, але є своя специфіка.
Я думав, що газ – це виключно про тепло Ну і там про, відповідно, промисловість і так далі. А виявляється, що газ не дає нам, по-перше, замерзнути, по-друге, вмерти з голоду.
Так.
Он воно як, друзі. І так, дійсно, що, що альтернативні а, джерела енергії нам не забезпечать, знову ж таки, видобуток, ну, видобуток, розробку а, азотних добрив, як виявилось.
Виробництво, тому що так, тому що природний газ – це сировина для хімічних заводів, які, до речі, то є і в Україні, які виробляють азотні добрива і були е, великими постачальниками на світовий ринок.
Я десь наткнув на світовий ринок. Я десь наткнувся просто на інформацію, що от зараз про, про, ну, те, що протягується, дуже популярно стали електромобілі, там, типу, що дивіться, двигуни внутрішнього згорання, це так шкідливо для нашої екології, там, переходьте на електромобілі, на електросамокати, на електрочайники, переходьте все на електро. І чувак якийсь провів дослідження, каже, що, виявляється, електромобіль ще гірше для екології, ніж автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. Ви думали про літій, ви думали про кобальт, ви думали про все це.
Є таке питання, тому що, ну, взагалі шкоду для природи треба підраховувати на всьому ланцюжку постачання. Тобто це не просто взяти там окремо там Теслу якусь, так, а скільки взагалі яких елементів було використано для е, цього електромобіля. Це по-перше. По-друге, в самій Теслі, сама Тесла складається не тільки з батареї, ну, чи будь-який автомобіль, так, це в даному випадку це Тесла як ім'я нарицательне. А, от, а, в, сама Тесла складається з деталей, для виробництва яких використовується нафта.
Отак от, все. Як каже пан Роман, пазл склався.
<laughs> Так. От, це перше питання. Друге питання, яке стоїть на порядку денному, це утилізація батарей. А літієвих, літій-іонних і інших батарей, чи якщо там казати про сонячні панелі чи вітряки, їх вони там якусь кількість часу працюють, що потім з ними робити, як переробляти, вже не кажучи ж знову таки про те, що основні поклади металів, які використовуються для альтернативної енергетики, а от вони у нас основний постачальник там Китай, країни Південної Америки, і, тобто це країни, де не дуже, скажімо так, цінують людське, людську працю і піклуються про безпеку.
Тобто завдання на найближчі, ну давай так, десять років нехай. Ну, правильно?
Слухай,
Мінімізувати споживання газу і...
знаєш, перед світом взагалі стоїть проблема Над усім цим стає питання в тому, як зберегти економічне зростання, розвиток економічний в світі і, і вирішити кліматичну проблему. Для цього будуть потрібні, потрібні насправді всі енергоресурси. Питання стоїть в використанні нових технологій для декарбонізації економіки окремих виробництв. І, ну, це, це окреме питання, дуже складне теж.
Коротше, цей... Е...
Це окрема історія. І, знову ж таки, знаєш, питання не в тому, як нам зменшити чи збільшити споживання газу, вугілля, нафти там іще. А питання залишається в розвитку технологій і саме в тому, як зробити енергетику сталою, енергетичну галузь і всі ті галузі, де енергетичні ресурси використовуються. Природний газ – це найбільш чисте викопне паливо, яке ще дуже довго буде використовуватись в світі і впливати на багато сторін нашого життя.
Отак от, запам'ятайте це. Світлана Долінчук, авторка Mind U A і авторка Telegram-каналу Gas United. Підписуйтеся, насипайте лайків. В коментарях, до речі, можете ставити свої запитання, а обов'язково отримаєте відповідь. Дякуємо за перегляд. Побачимось. Дякую.
До зустрічі!